Відкрита.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Захисникам і захисницям, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої батьківщини, прошу вшанувати їх пам'ять хвилину мовчання.
Значить, думали, що вже не буду. Так склалося, що прийшли аж в самому кінці гроші, і їх треба терміново прийняти на баланс. Да? Значить, порядок денний.
Давайте я зачитаю.
Давайте, наверное,
Я зачитаю быстро, вам тяжко говорити. Так, пропонується наступний порядок денний. Про внесення змін до рішення селищної ради від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер вісімсот сімдесят три про бюджет Слобідської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Коваль Анжела Василівна, начальник фінансового відділу. Про внесення змін до рішення селищної ради від тринадцятого грудня двадцять четвертого року номер тисяча п'ятнадцять про бюджет Слобідської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Коваль Анжела Василівна. Про безоплатну передачу матеріально-технічних засобів з балансу Слобідської селищної ради на баланс військової частини А сімдесят три сорок шість. Доповідає Валуєва Габріела Іванівна, начальник відділу, головний бухгалтер, депутат селищної ради.
у кого які є доповнення пропозиції по порядку денному? Прийняти всього. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Це було голосно. Я не зачитую зараз, хто тут у нас присутній є, тому що будемо, ну, вирішувати питання. У нас кворум є, буде вирішувати питання з порядку денного. Першим питанням, будь ласка, вже.
Нам в кінці року прийшли кошти. Держава виділила нам суму додаткової дотації з державного бюджету місцевого бюджету на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокуповану, тимчасово окуповані та інші території України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації в розмірі мільйон сто сорок одна тисяча чотириста гривень. Кошти залишаються, не дивлячись на те, що ми їх не можемо використати в поточному році, ми їх там зараз спрямовуємо на благоустрій, а в подальшому, у дві тисячі двадцять п'ятому році, будемо уточнювати на нужди, на потреби громади.
В лютому місяці на вільному залишку уточню,
Значить, у нас в кінці року вже видатки будуть складати, доходи, доходи складають сорок один мільйон триста вісім тисяч сімсот сімдесят сім гривень п'ятдесят сім копійок. А видатки з, з уточненими залишками, з усіма надходженнями, які були на протязі дві тисячі двадцять п'ятого, двадцять четвертого року, складають сорок чотири мільйони триста сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень тридцять п'ять копійок.
що три з половиною мільйони дефіцит.
Такими показниками залишки, ні, це залишки були. Я ж говорю, залишки.
Це залишки. Видатки більші.
Профіцит загального фонду складає три мільйона нуль сімдесят сім тисяч сімсот двадцять дві тисячі сімдесят вісім копійок і спец... Да, все. Оці ці кошти, що йдуть на різницю з доходів. Прошу проголосувати за такі зміни.
І ми зараз це беремо на
Це одне питання, так.
хто за те, щоб рішення прийняти по змінам, прошу проголосувати. Хто проти, утримався одноголосно. Друге ваше питання.
Друге питання. Як ви знаєте, ми вже прийняли бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І я наголошувала, що цей бюджет прийнятий без субвенції з обласної освітньої субвенції. Зараз нам прийшла цифра, розбивка, але сума складає тільки, доведена тільки на вісім місяців і складає шість мільйонів двісті двадцять чотири тисячі шістсот гривень. Загальні, значить, слідуючі зміни, доходи збільшуються відповідно на цю суму тридцять, будуть складати тридцять п'ять мільйонів чотириста сорок, чотириста п'ятдесят п'ять тисяч сімсот дев'яносто гривень. Видатки загального фонду будуть складати тридцять п'ять тисяч двісті вісімдесят шість тисяч шістсот дев'яносто гривень.
тридцять п'ять мільйонів.
Да, три, ой, тридцять п'ять мільйонів, да, двісті вісімдесят шість тисяч шістсот дев'яносто гривень. Прошу прийняти дані зміни і затвердити.
Хто за те, щоб прийняти дані зміни, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Одноголосно. Присядьте. Так, Антоніна Олександрівна.
Ні, ще одне питання.
У мене ще
А, це теж голосує.
так. Е, на розгляд сесії ну, пред, хочу об'явити проект рішення про безоплатну передачу матеріально-технічних засобів з балансу Слобідської селищної ради на баланс військової частини А сімдесят три сорок шість. На минулій сесії ми доуточнювали гроші, ми виділяли із залишок невикористаних на придбання телевізі-, телевіз-, тепловізорного прицілу.
Тепловіз... Тепловізор.
Ми його придбали, він уже у нас. Тепер ми хочемо рішенням сесії затвердити, щоб ви дали згоду його передати тій частині, яка у нас її його просила. Прошу погодити це наш проект рішення.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався.
Дякую.
Так, Антоніна Олександрівна. А, це ж мене забирають.
До вас.
Це вже всі питання.
Да.
Всі питання?
Я ж казав, що це швидко. Значить, по поводу, звідки гроші появилися. Пам'ятаєте, я не пам'ятаю, на якій вже був сесії, я зачитував, що ми мільйон сімсот тисяч просили в області. Помните?
Mm.
Дали мільйон сто сорок. Ви на що я просив, щоб ви теж помнили? Я просив це на термінал, я просив це на водоканал, тому що там немає нічого у нас.
Що було. Ну, і в тому випадку, що воно мало відношення тільки до О Т Г. Тільки до О Т Г. Виключно. Тому що я чую там балачки, повірте мені, там нікому нічого не пахне. Абсолютно. Від слова зовсім. От. Тому я вам дякую, що прийшли, проголосували, тому що це вже, ну, настільки терміново. Сьогодні у нас двадцять шосте. двадцять шосте, да? От, і вже все вже. Дальше там вихідні. Ну, якби не зібралися сьогодні, завтра іде тут під гарант, не знаєте, що це таке у мене колись казав. Під батіжок. І до тих пір, поки ви не прийняли. Тому що, тому що я собі не дозволив би того, щоб ці гроші були не прийняті. А в першу чергу спитають з мене. Не будуть мене питати, яка температура, яке давлення. А спитають, чого не прийняли. Понятно? Дякую вам за роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям.